Усім привіт! Вітаю вас на каналі Добрі історії з Наталкою. Запрошую до чарівної казки. Марина Чайка «Привид старої башти». Розділ третій. Хомут навідався до хліва подивитися, чи все гаразд, і донести подругам про свій майбутній подвиг. Радів можливості вилити солодкий мед брехні у вуха вдячних слухачок. Моня зраділа появі пустуна. Їй набридла Хрюня, яка знову рила шлях до свободи через місце відпочинку корови. Хомут урочисто оголосив. У нас біда. Завівся в башті привид. Так і в хлів пробратися може. Та я про все подбаю. Хомут зробив багатозначну паузу, насолоджуючись ефектом, який справили його слова на Моню і Хрюню, та продовжив. Гасер пес хороший, але він не впорається. Це під силу тільки мені, брехав кіт. Моня так і завмерла на місці. Страшилки про привидів вона чула й раніше, але й припустити не могла, що небезпека може виявитися зовсім поряд. Від хвилювання навіть замукала. Бідолашна вірила всьому, що казав Хомут. Свинка була єдина, хто знав, що кіт бреше. Рийкою відчувала. У неї на брехню починала смикатися рийка. Хрюня соромилася зробити зауваження коту. Він був її кумиром, незважаючи на недоліки. Вона потай мріяла зустріти кнура, романтичного і загадкового, як Хомут, нехай навіть буде брехунцем. Свинка зітхала, дивлячись на хомута, і жалкувала, що той народився котом, а не кнуром.
Кіт здогадувався, що зі свинкою щось не те, але й брехати не переставав. Уважав, що коли перестане брехати, усі занудьгують, а так розважиться. Був упевнений, що обманювати іноді навіть корисно. Хомут побоювався, що Хрюня його видасть, та, дивлячись на її брудну рийку, якою вона рила траншею, запитав: «Як ваші успіхи, Хрюню?» Свинка вдоволено зарохкала. Нечасто кіт звертався до неї. Хотіла в подробицях розповісти про свої мрії та успіхи. Та кіт не дав і слова сказати. Дивлюся, ви сьогодні вирили траншею та ще й гною туди накидали. Ви гній із собою хочете забрати? Запитав Хомут, ледь стримуючись, щоб не розсміятися. Там, куди ви збираєтеся, буде гній. Гній буде скрізь. Цей можете залишити нам на згадку про себе. І Хомут навіщось присів у реверансі, як це зазвичай роблять дами. Моня хотіла запропонувати Хрюні і свій гній, але подивилася на свинку й передумала. У тої був такий погляд, ніби вона збиралась образитися. Хомут теж вирішив більше Хрюню не чіпати, та й прийшов він з іншою метою. Я, власне, зайшов попрощатися. Ми, може, ніколи більше не побачимося, промовив кіт, дивлячись у підлогу та намагаючись пустити сльозу. Але зрадницькі сльози кудись поділися. Не знаю, чи зможу я колись вирушити в подорож, про яку давно мрію. Якщо тільки залишуся цілим та неушкодженим, з вусами і хвостом. Буде люта битва. Я завжди готовий боротися за правду, гордо сказав Хомут. Незрозуміло, чому він згадав про правду та ще й поперхнувся на цьому слові.
У Хрюні від почутого почала сіпатися рийка. Скосивши очі, вона дивилася на улюблену частину тіла й дуже сильно хвилювалася. Через брехню кота в мене зараз рийка відірветься, думала свинка. І вже хотіла попросити кота не брехати, як той помітив, що зі свинею щось не так. Вирішив про всяк випадок більше нічого не вигадувати і побалакати про щось інше. Кажуть, молоко нині подорожчало, звернувся кіт до Моні. Вартість молока Моню не цікавила взагалі. Її справа забезпечити високоякісним продуктом. А куди і за якою ціною дівалися надлишки, вона знати не хотіла. Вважала, що кожен має займатися своєю справою. Свою справу Моня робила добре. Усе інше, як собаці п'ята нога. Вона хотіла подробиць про привид, хотіла дискусій та гарячих суперечок. Моня давно мріяла про щось посперечатися, потопати ратицями, доводячи свою правоту, і неважливо, на яку тему, аби хоч раз відстояти свою думку. Ніколи раніше Моня ні з ким і ні на яку тему не сперечалася. Завжди покірно погоджувалася. Вона обожнювала спостерігати, як хтось сперечався. І ось її час настав. Вона зробила глибокий вдих, збираючись висловити свою думку з приводу того, чи варто виганяти привид. А Хомут так просто змінив тему, усім своїм виглядом показуючи, що більше про привид говорити не хоче. А потім утік, не дочекавшись відповіді. Моня образилася на кота й вирішила більше ніколи не пригощати його молоком та не слухати його казок. У хлів більше ні лапою, крикнула корова навздогін котові. Хрюні було шкода Моню. Вона знала, як та чекала своєї зоряної години. І добра Хрюня сама вирішила посперечатися з Монею. А моя багнюка краща, заверещала на весь хлів свинка.
Моня від подиву сіла, підібгавши під себе хвіст. Не сила збагнути, до чого тут багнюка. Хрюню, ви про що? Здивовано кліпала очима корова. Хотіла ще мукнути, та від здивування не могла цього зробити. Я про багнюку, а ви, вибачте, про що? Хрюня завалилася в багнюку, задоволено рохкаючи. Цієї миті Моня назавжди позбулася бажання сперечатися. Крізь дірку в даху було видно небо. Місяць із висоти небес бачив крізь цю дірку, що сталося у хліві. Поведінка кота його ще більш засмутила. Подумав, що обов'язково влаштує пустунові повчальний урок.